Зараз я ще свою посилку заберу. Я замовила собі новий купальник для басейну. Сподіваюся, що він мені підійде за розміром. Посилку не забрала, бо не ту точку для доставки обрала. Зараз треба йти в іншу сторону, але, в принципі, я можу додому заскочити, залишити свої речі і піду за посилкою. Це такий купальник замовила собі в басейн. Плотний такий відчувається. Ще не міряла, але дивлюся, ніби має підійти мені за розміром. Також мені не подобається, що тут груди добре тримає. І ця чашечка є. Вона тоненька, зняти її не можна, вона вшита. І написано, що захист від ультрафіолету 50+. І ще замовила такі от краплі меліси. Вони дуже добре заспокоюють. Дуже радили саме для тих, хто страждає від хвороби Грейвса. Буду пробувати. Скільки тут? Не пам'ятаю, скільки коштувало, щось до 15 фунтів. Теж вона не дуже дешева. І тут 120 мл. І треба один або три рази, ну, дивлячись, да, від вашого стану, від 1 до 3 разів на день приймати по 20 капель, розведені з водою. Сьогодні на ніч спробую. Доброго ранку, зараз 6:40. Я збираюся на роботу. Зараз хочу приготувати омлет, поснідати. О 12 годині я йду в басейн, а поки я прийду з роботи, буде вже десь 10 година і до басейну залишиться 2 години. Як правило, я намагаюся їсти десь за 3-4 години до басейну, а перед самим басейном, можливо, тільки маленьке печиво з'їм. От, тому що, ну, я відчуваю себе так комфортно, бо як навіть за 2 години до басейну їм, потім якась важкість мені, тому роблю таким чином. От, омлет буду готувати з двох яєць, це на двоїх. Якось, ну, до цього достатньо буде трішки молока, помідори туди ще кину. І в мене є морожений горошок, тому теж його додам. От. Ось це буде такий сніданок. Сьогодні знову весілля. Давайте подивимося, як вони там собі накрили, прикрасили. Тобто це вони позначили столики і хто за яким столиком сидить. Ох, подивіться, як красиво.
Свічки. Кожному печиво. І ключик. Я не знаю, що ці ключики означають. Якщо ви знаєте, підкажіть, будь ласка. Красиво. Тут love написано, і там ще одна велика. Багато штучних квітів, але виглядає красиво. Зараз після роботи прийшла відразу в бібліотеку. Думаю, тут провести десь годинку і почитати книгу, тому що вдома не можу себе просто всадити. От зараз читатиму таку книжку. Потім розкажу, як саме я читаю її, тому що це, ну, я читаю з ціллю вивчення англійської мови, не просто тільки читаю, але також працюю зі словами. Зараз іду в школу, там будуть батьківські збори, загальні батьківські збори, будуть розповідати щось про A-level. Ну, якась, я думаю, така загальна інформація про 12 клас, чим будуть діти займатися, як їх підтримувати, мабуть, не знаю. Потім вам повідомлю. Сьогодні я прочитала книжку, заставила себе сходити в бібліотеку і там цілу годину читала. Потім сходила в басейн і от і все. Це в мене вже завершується другий тиждень мого правильного харчування, і завтра буду зважуватись. Доброго ранку, я вже готова зважуватися. Нагадаю, що я на правильному харчуванні вже як 2 тижні. За перший тиждень я втратила трішки більше, ніж 1 кілограм. Зараз подивимося, скільки я втратила за другий тиждень. Покажу вам спочатку свій сніданок. На сніданок у мене буде одне яйце з овочами, там у мене гриби, помідори, потім горошок і зверху все притрушено сиром. Давайте тепер подивимося, скільки я скинула і взагалі, чи я скинула що-небудь за другий тиждень, тому що мені здається, що за цей тиждень я собі дозволяла трішки більше, ніж треба було. Тобто я там їла і печиво, і на вільний прийом їжі у мене був гамбургер, і картопля фрі, і колу я пила. Ваги у мене стоять на одному і тому ж місці, і я зважуюся в одному і тому ж самому одязі.
66 200. Я хочу сказати, що я здивована і здивована, позитивно здивована, так? Тому що я не очікувала, що я схудну на кілограм і 50 грам. Реально класно, я дуже задоволена результатом. Так що так тримаю. Наступне у мене зважування буде через тиждень. Зараз я готуватиму млинці і використовую для цього рецепт Клопотенка. От, і що хотіла сказати стосовно харчування. Мені Наталя задала питання. Тарілка, яка у мене, так? Я використовую цю тарілочку і її діаметр 21-22 см. От я намагаюся їсти з такої невеличкої тарілки, але буває таке, що накладаю, <laughs> особливо з салату. Я намагаюся салату, тому що я відчуваю, що я голодна, і там, наприклад, ті три картошинки, да, і дві котлетки мене не спасуть, мені все одно хочеться ще чогось. Я от накладаю велику порцію салату. Тому от буває таке. Раніше брала великі тарілки, і ви знаєте, як велика тарілка, її хочеться постійно наповнити, навіть там побільше, побільше покласти, і через те теж переїдала. Зараз користуюся цією маленькою, мені вистачає. Сьогодні, що хочу сказати, що я сьогодні їла. От сьогодні я зранку посмажила собі яйце з овочами і сиром. І в обід я знову ж таки прийшла додому. Те, що я казала, що треба мати собі обов'язково запаси якісь, щоб прийти і швиденько розігріти і з'їсти. У мене нічого в запасах не було, лише от донька не доїла своє яйце, половинку залишила. Я прийшла, його з'їла з овочами і половинкою тоненького лаваша. Це, що в мене було на обід, і плюс я ще з'їла сьогодні два отаких печива. Два отаких шоколадних печива, оце останнє залишилося мені на завтра. Це такі смачненькі, вони з малиною класні. На вечерю я буду їсти млинці з грибами. Дві штуки і овочі додам. Там огірки, помідори. Оце, що в мене буде на вечерю. Після того більше нічого не їстиму. А, і ще я їла сьогодні горішки, мигдаль. Там десь штук 6-7 я їх з'їла. От. І зараз я не можу сказати, що я відчуваю себе голодною. Інколи після того, як я поїм, щоб, знаєте, ще більше заповнити свій шлунок і не відчувати оцей потяг зробити, ну, потяг насипати собі ще додаткову порцію, я п'ю чай. От таким чином ще спасаюся. Але, наприклад, наразі я не відчуваю себе голодною, і мені не хочеться чогось з'їсти. Навіть оте печиво лежить, воно мене насправді не соблазняє, не хочу його зараз.
Так, що буду готувати? У мене все є для цього, я вже тут все приготувала. Вчора я ходила на батьківські збори у школу, були загальні збори для учнів, тобто для батьків, чиї діти пішли у 12 клас. І, до речі, якщо вам цікава буде інформація за старшу школу, як тут навчається система навчання, то дайте мені знати, я запишу відео саме про 10-11 клас старшої школи, так, тобто те, що і про GCSE екзамени, тобто те, що моя дитина пройшла, я ті інформацію, якою володію, я з вами поділюсь. От, так, стосовно цих батьківських зборів, як я і казала, це була загальна інформація, що наших дітей очікує впродовж цього року, що вони мають знати, що вони мають робити. А стосовно відвідування, що відвідування не має бути нижче, ніж 90%, бо якщо 90% чи нижче, вже будуть до вас звертатися, тобто і чи пропонувати якусь допомогу, якщо там якісь проблеми, чи ну, якось треба буде вирішувати цю ситуацію, тому що діти мають ходити до школи, Ну і якщо дитина там кудись там йде на соревнування чи ще з якихось причин буде відсутня, то це треба обов'язково повідомляти школу. Потім, що головне, вони мають робити якусь волонтерську роботу впродовж цього року 12 класу, ну, можливо, і 13-го також, але я тільки говорю поки за 12 клас. От, якраз цю п'ятницю буде такий ярмарок цих волонтерських організацій, куди діти, мабуть, я думаю, будуть підходити, їм будуть розповідати, і діти мають щось обрати, та, і там працювати. А також влітку вони мають отримати досвід роботи саме з тієї сфери, де вони у майбутньому будуть, ну, можливо, працювати або використовувати ті знання, предмети, які вони обрали для A-level. От, і це знову ж таки є тут деякі організації, які пропонують працевлаштування, або потрібно буде самим шукати. Це теж ще такий буде геморой, я так думаю. От. А що ще говорили? Ну, що якщо якісь проблеми, то обов'язково до них звертатися. Якщо батьки мають низький дохід, знову ж таки, у них є така Якби, як це назвати, ну, допомога, bursary називається англійською мовою. Ви можете туди подати заявку, і вони якісь, можливо, там обіди у школі або поїздки кудись, вони будуть компенсувати їх вам, тобто допомагати фінансово. Також були здивовані, що дуже багато дітей подали на такий предмет, як Further Math називається. Тому що, ну, сказали, що це вперше за всю роботу, за весь час роботи цієї школи стільки людей, стільки учнів подало саме на цей предмет, а також дуже багато бажаючих на Science. От. З чим це пов'язано, не знаю. Моя дитина, до речі, теж вивчатиме Science і математику, і Further Math. Чим ще з вами поділитися? Що там ще такого цікавого говорили? Якось більше нічого не пам'ятаю. Вони мені презентацію по пошті прислали, треба буде передивитися ще раз її. От, це те, що я хотіла з вами поділитися стосовно Sixth Form. Якщо ваші діти вже там навчаються або закінчили, будь ласка, поділіться, можливо, і ви якоюсь важливою інформацією, на що треба звернути увагу. І, до речі, ще хотіла запитати, тому що я собі роблю такі коротенькі відео стосовно того, що я їм впродовж дня, але не завжди викладаю їх. Якщо вам цікаво, то я зроблю, можливо, якесь відео там на 5 хвилин тих страв, які я готую собі кожного дня. Так, я сьогодні зважилася, я була дуже задоволена своїм результатом, що я скинула 1 кілограм. Але я хочу відмітити, харчування воно дуже важливе. Крім харчування, я ще фізично активна, я як мінімум ходжу тричі в басейн по одній годині, тричі на тиждень в басейн, одна година заняття, і тому що фізична активність теж обов'язково потрібна. Звичайно, навіть якщо ви харчування своє зміните і зменшите свої порції, не будете переїдати, зменшите вуглеводи, наприклад, да, і більше додасте протеїнів, тобто білку, то все одно ви будете худіти, все одно ви будете втрачати масу, але для того, щоб все ж таки дати собі більший поштовх, обов'язково має бути фізична активність, а також, щоб тримати себе в тонусі, знаєте, щоб енергія з'явилася в тілі, обов'язково треба займатися, ну, не те, що спортом, але треба робити якісь фізичні вправи, фізичні нагрузки. У нас почалися вже заняття з англійської мови, це ESOL, це вже рівень Advanced. Як правило, Ну, як правило, їх не пропонують, тому що на B2 завершується, да, там level 1, level 2 пропонується від Council, а це вже, можна сказати, level 3. Advanced ми займаємося за підручниками English File, тобто це Advanced C1 level. От, це я не знаю, хто там організував, можливо, це наш вчитель добивався, якби, щоб організувати це. І так, нам дали таку можливість, тому ми будемо знову ж таки два рази на тиждень ходити, по 3 години, по-моєму, ми будемо займатися. А також ще, ну, я не знаю, це можливо як Speaking Club, чи як воно буде, тому що ще заняття не було, буде завтра, має бути завтра, я так гадаю, я його відвідаю, потім поділюсь своїми враженнями. Називається English for Living and Working in the UK. Щось там будуть якісь бесіди, можливо, не знаю, коротше, як воно буде відбуватися, але знову ж таки хочу сходити і подивитися, що воно до чого. Так, і ще у мене оце, що стосовно англійської мови, тому що одна із моїх цілей, знову ж таки, довести свою англійську мову до впевненого C1 level, до C1 level, це Advanced level. Я хочу дійти, я хочу і в кінці, все ж таки, десь через рік я хочу здати екзамен на CAE і підтвердити свій рівень. Оце в моїх цілях. Не IELTS, я IELTS не хочу здавати, воно мені, в принципі, не треба. Це в основному для студентів, які хочуть вступати там в коледжі, в університети, а CAE це саме, ну, популярністю користується серед вчителів. Я <laughs> хочу зізнатися, що я вчитель англійської мови. Я закінчувала інститут з іноземних мов, і я працювала у школі як вчитель англійської мови. От, але так, мій рівень до C1, на жаль, не дотягує. Я от кожен рік ставлю собі ціль. Кожен рік ставлю собі ціль все ж таки мати цей C1 level, але поки ще топчусь. Ну, не те, що я не топчусь на місці, у мене за цей період великий прогрес, але я ще не відчуваю, що у мене от такий прям, що у мене от саме такий твердий C1 level, ні. Тому це одна із моїх задач, це одна із моїх цілей. І в мене ще з наступного тижня будуть уроки з англійської мови. Два уроки на тиждень я буду брати онлайн від українського вчителя. У неї високий рівень мови, і мені саме ця школа подобається, я з ними вже займалася. От, і теж з ними хочу пройти курс, але буде це за іншим підручником. Це буде підручник Speak Out C1 Level.
Даже не C1 level, а, по-моєму, C1 plus. C1, C1, C2. Я думаю, буде мені таки важкувато, буде насичена програма, дуже багато нових слів, фраз, граматика буде важкувата, але я маю це зробити, тому що я дійсно хочу до літа, наприклад, я буду проходити всі ці курси, а восени, можливо, десь 4-5 місяців буде у мене підготовка до екзамену, і потім все ж таки я хочу здати той екзамен. Екзамен буде коштувати, мабуть, десь 200 фунтів. Ну, але це таке. Я хочу мати, і знаєте ще, чому саме я хочу CAE здати, чому саме я хочу здати цей екзамен? Тому що я не знаю, як буде, да, де я буду жити, наприклад, через 2 роки, чи я тут залишуся, чи все ж таки я буду вимушена повернутися в Україну і починати життя, в принципі, з самого початку там. Того, як викладати англійську як іноземну мову, я нічого, в принципі, не вмію. Так? І повернувшись в Україну, я буду, знову ж таки, буду працювати репетитором.
Покажу вам сьогоднішню мою вечерю. Значить, це тарілочка 21 см в діаметрі. Я на вечерю сьогодні їм, до речі, зараз уже майже 8 година вечора. У мене два млинця з грибами, велика порція овочевого салату, заправленої сметаною, трішки сметани додала. Ось такий шматок сиру. Зверху це я полила теріякі соус. І щоб ви бачили, яка у мене тут порція салату. Тобто салату я поклала багато, щоб наїстися.